Люблю! Бригаду! Бригаду! Азов! Азов! Найкраща! Найкраща! Бригада! Бригада! Всьому! Всьому! Світі! Світі!
На даний момент я студент. А вирішив я прийти на це- на цей вишкіл, тому що це гарна можливість навчитися чомусь новому, тому що зараз в Україні війна, і я, я думаю, що є можливість піти на, у кожної, у кожного чоловіка піти на фронт, тому треба бути підготовленим, та це ці навички, я думаю, можуть пригодитися у цивільному житті, тому що це тактична медицина і лихо трапляється з кожним.
Зареєструвалася я буквально декілька днів тому назад, побачила через Інстаграм. Вирішила спробувати, мені ця тема дуже близька, сім'я військових, тому хотіла б також себе спробувати в цій справі, дізнатися більше.
А ким працюєте, якщо не секрет?
<laughs> Майстром манікюра. Але взагалі-то менеджер по освіті. Планую більше, звісно, у військовій медицині, більше хочеться надавати допомоги хлопцям, вже там ближче до тих подій, ближче до того місця. Можливо, це буде госпіталь якийсь. Наразі батьки-медики. Тобто ця тема також мені близька, і я виховувалася на цьому, маю якийсь, скажімо так, бойовий дух і бажання допомогти. Мені це також цікаво і розумію, що, наприклад, фізично я не зможу воювати, але допомагати зможу.
Отжимаемся. Раз, два, два, три, три, четыре, четыре. Побежали. Означает ампутация.
Коли я був у бараці, який, який підірвали в Оленівці, ми рятували життя хлопців футболками, одягом, і якби ми не знали механізмів, алгоритмів, я вважаю, що більше б хлопців загинуло тоді. Сьогодні я буду показувати і навчати хлопців за протоколом ес ті бі, Stop the Bleed. Це протокол з першої, з надання першої домедичної допомоги для цивільного населення. Найважливіше – це зберегти якомога більше крові, щоб людина не з-, не зайшла в тріаду смерті.
На сьогоднішній день шістдесят учасників тренінгу з більш ніж триста заявок. Хлопці і дівчата зможуть розглянути тактичну медицину, це надання першої медичної допомоги, це правильна е, комунікація з пораненим, це е, просто огляд людини, в якої щось сталося, і як взагалі діяти і цивільному, і військовому, якісь перші е, такі основні пункти, і базові навички тактичної е, підготовки. Це не щось супер е, професійне, але просто елементарне поводження зі зброєю.
Контакт шість, поворот голови, тоді зміщення. В армії відносно я недовго. Це від повномасштабного вторгнення до повномасштабного вторгнення я цікавився і вивчав військову справу, бо тому що це, в принципі, дуже багато товаришів, знайомих, які приймали участь в бойових діях в АТО. І батько проходив службу також. Я бачу, це в основному молоді хлопці, які хочуть отримати знання, хоча б базові знання, як правильно тримати зброю. І, ну, ми будемо відпрацьовувати загальні військові вправи з тактикою переміщень, зміщень, відпрацювань і так далі.
Ми робимо це для того, щоб люди, які досі вагаються, люди, які переживають, які думають, що е, війна дорівнює смерть, зрозуміли, що дуже багато вирішує підготовка. Е, сенс в тому, щоб показати, що на них може чекати. Е, ми хочемо навчати всіх, тому що час показує, що рано чи пізно е, ці знання стануть в пригоді.
Взагалі в Азові, в рекрутах, там є відбір. Тобто це підтягування, біг, прес, скручування на прес, лежачи і віджимання. Ну і ще є стрільба також. Тобто боєць, він повинен бути багатофункціональним і добре підготовленим.